Привіт, я Svitlana White. Давай подивимося, що хочуть передати тобі світлі сили і що хочуть передати тобі темні сили. Обери колоду та слухай відповідь. Перший варіант. Давайте подивимося, що вам хочуть передати світлі сили. А поки я тасую карти, з тебе підписка, вподобайка та коментар. Перший варіант. Вищі сили хочуть вас похвалити за те, що ви тут прийняли рішення перебороти свою лінь, свою апатію, свою невпевненість у собі та рухатись до тієї людини, про яку ви мрієте, яку ви любите. Давайте подивимось, що вам хочуть передати темні сили. Темні сили хочуть вам передати, що вони тут все зробили для того, щоб ви самі себе загнали у кут, щоб ви не знали, куди вам йти працювати, що нового починати. А і вам тут потрібно перестати боятися, щоб вийти з цієї пастки, хапатися за свій якийсь поганий досвід у житті і просто починати робити щось, йти вперед, планувати. Другий варіант. Давайте подивимось, що вам хочуть передати світлі сили. Не забудь підписатися на цей канал для енергообміну. Другий варіант. Зараз ви стоїте перед якимось вибором у своєму житті. Або йти з роботи, або продовжувати тут себе реалізовувати у цьому проєкті, яким ви зараз займаєтесь. І вищі сили хочуть вам передати, щоб ви цей проєкт не кидали. Результати будуть, але пізніше. Їх потрібно ще досягти. Давайте подивимося, що вам хочуть передати темні сили. Темні сили кажуть, що вони зараз роблять усе, щоб ви тонули у своїх емоціях і почуттях до родичів, до другої половинки і не могли через свої почуття вийти з цих стосунків. А вам слід було б вийти з цих стосунків, тому що вони вас дуже виснажують, ви вкладаєте туди набагато більше, ніж отримуєте. Третій варіант, що хочуть передати вам світлі сили. Світлі сили хочуть вам передати, що вони вам зараз дають шанс вийти з якогось колективу, де всі на показ щасливі і такі радісні, а насправді там дуже багато брехні, пліток, інтриг, хитрощів. І цей колектив не дає вам розвиватися, вам же треба йти далі. Давайте подивимося, що хочуть вам передати темні сили.
Темні сили передають, що зараз вони спокушають вас вступити у якийсь любовний трикутник, брехати комусь, що ви вільні, що ви не у стосунках, не у сім'ї. І якщо ви будете це робити, поведетесь на цей гріх, зробите його, то тоді вас дуже сильно накажуть світлі сили. Дякую за перегляд, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити мої нові розклади на картах Таро. Люблю, цілую, всім до зустрічі!